До 1 вересня залишилося вже не так і багато. Чи готові школи і дитячі садочки приймати дітей, з'ясовувала комісія у складі головної освітянки Бердичева Валентини Адаменко та представників санепідемстанції і пожежної частини. Що потрібно було зробити у першу чергу, визначили ще у червні. Тоді на засіданні виконавчого комітету відповідальним за здачу навчальних закладів міським головою було поставлене чітке завдання.
Перш за все, ми звернули увагу на ремонт їдалень, що і починався і об'їзд. Їдальня, пральня, буфет, роздаточний пункт. Все обладнання повністю було відремонтоване за гроші управління освіти і науки. Відремонтовані плити, холодильники. Лише за червень, липень і серпень місяць навчальні заклади міста отримали 5 додатково нових холодильників. Протягом серпня місяця ще 3 дитячі садочки після об'їзду ми зразу позаписували, ще буде куплено 3 великі холодильники.
Не менш важливе завдання – раціональне використання коштів. Виходячи з цього, розповідає начальник управління, було вирішено, зокрема, не фарбувати зайвий раз двері, вікна і батареї, а придбати необхідні меблі. Чи не найголовнішим тут є шкільні дошки, а враховуючи те, що 99% з них знаходилися у плачевному стані, усі вони були замінені. Щодо оновлення парт, то міняли лише стільці і кришки, не чіпаючи добротну металеву основу.
Велика увага приділена була і придбанню дезінфікуючих засобів, хлорка, засоби нового покоління. На кожну школу були виділені гроші для придбання посуду ще перед пришкільними таборами у червні місяці. Зараз йдеться опитування, кому що, яких засобів не вистачає. Повністю зроблено ремонт водопостачання і водовідведення. Якщо взяти на ремонтні роботи, скільки пішло грошей, близько 50 тисяч з управління освіти пішли на поточні ремонти.
Під особистим контролем Василя Мазура знаходиться головне шкільне будівництво 2010 – зведення приміщення туалету в 11-й школі. Коштувало це 387 тисяч гривень з урахуванням виготовлення проекту та змін до нього. Нині в одному з відділень приміщення все сяє і виблискує, в іншій роботи підходять до завершення. Скажи, чи готовий заклад до опалювального сезону, і я скажу, чи готовий він до здачі взагалі. Цьому питанню міським головою та управлінням освіти була приділена особлива увага.
У нас у місті є 7 котелень. Всі вони станом на сьогоднішній день готові до початку опалювального сезону. Лише котельня 17-ї школи, буквально на цю котельню пішли, до речі, дуже багато грошей. Уже на сьогоднішній день це 37 тисяч. І ще потрібно десь приблизно 5 чи 6 тисяч за ремонт, тому що котельня промислова велика. В котельню ми вкладали в тому році понад 17 тисяч, і в цьому так само буде десь близько 45, для того, щоб ніяких проблем зимою в нас не відбулося. Котельня 8-ї школи потребує ще 12 тисяч, тому що ми заміняли один насос, але бачимо, що прокапує другий, вона готова, але краще ми перестрахуємо себе і ще 12 тисяч дамо на придбання та на встановлення Нового водяного насоса.
Перевірка тривала 2 дні. Зауваження, що її виказали члени комісії, вирішуватимуться у робочому порядку. Майже усі заклади, каже Валентина Адаменко, вона залишала із гарним настроєм. Можливо, трохи гарнішим, відзначила, він був після відвідин другої гімназії, НВК номер 4, 10-ї школи, а також 26-го, 28-го, 16-го та 5-го садочків. Заклади начальник управління залишались твердим переконанням у тому, що у новому навчальному році усі, хто там перебуватиме, почуватиме себе комфортно. За це начальник управління дякує керівництву міста, усім педагогам та обслуговуючому персоналу і, звичайно, батькам.
До речі, хочу ще сказати, що до опалювального сезону, до 15 жовтня, буде завдяки міському голові замінено 425 вікон. Найперше беруться ті навчальні заклади, де були проблеми з повітряним режимом, з температурним режимом. Це четверта школа, перша школа, 22-й дитячий садочок, НВК номер 3, там, де йде і школа, і дитячий садочок, 27-й дитячий садочок. Міський голова, коли був, звітував, він пообіцяв замінити повністю вікна і зробити ремонт у спортивному залі колегіум номер 14 і в 15-й школі. Все це буде виконано до опалювального сезону. Близько мільйона на це підуть гроші із міського бюджету.